Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників роздумів над Святим Писанням. Сьогодні дуже цікава Євангелія, і маю надію, що медитація над нею також буде достатньо глибокою і цікавою. В попередній Євангелії є описане, як Ісус сперечається з фарисеями і говорить про те, ну, задає таке питання, чи наречений може постити, чи, чи гості весільні можуть постити, коли наречений є між ними. Тобто Ісус називає себе нареченим. І сьогодні, як наречений іде по свою наречену, тільки що ну, вона померла і неї треба оздоровити. Так що сьогодні буде дуже глибока теологія спасіння, теологія життя і смерті, ну і дуже багато романтики так само буде. Правда, бо так само там говориться в попередній Євангелії про, що не пришивається нова латка з нової тканини до старого вбрання. Мається на увазі, що людина повинна померти в якийсь такий спосіб духовий, покинути стару людину і почати нове життя. І то дійсно щось подібного описується в сьогоднішній Євангелії. Для того заохочую направді послухати неї і помедитувати. Отож, це Євангеліє від святого Матея, розділ дев'ятий, вірші вісімнадцятий по двадцять шостий. Коли Ісус промовляв, приступив один начальник синагоги і, вклонившись, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла. Прийди, поклади на неї свою руку, а вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним, і учні його. І от одна жінка, що дванадцять років не здужала на кровотечу, приступила ззаді і доторкнулася до краю його одежі. Сказала бо сама до себе: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорся, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка від тієї ж години. Коли Ісус прибув додому начальника і побачив сам там сопільників і юрбу схвильовану, сказав: «Уступіться, бо дівчина не вмерла, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлась по всій тій країні. Отож, сьогоднішня Євангелія, вона є в, також Євангелії від Марка, і швидше за все Матвій її пожичив звідти, деякі цікаві моменти він якось опускає, не, не, не передає їх.
Але вона називається екзегетами таким бутербродом. Да? Тобто є одне чудо, а всередині цього чуда є інше чудо. Ну і так є часом в Євангелії від Марка, і пізніше воно переходить дуже часто в Євангелії від Матвія, який швидше за все мав ті самі джерела або безпосередньо користався з Євангелія від Марка. Отож, чим є віра? Віра є тим, що людина має торкнутися Ісуса Христа. Да. А що робить віра? Ну, віра дозволяє Ісусові взяти тебе за руку і воскресити, воскресити до нового життя, вивести тебе із смерті, чи тепер, в теперішній ситуації твого життя, з такої смерті духової, до нормального життя повернути, чи особливо, коли ми помремо, так само воскресить нас до нового життя. Що ж, Ісус, ну, торкається, його дотик – це дотик Духа Святого, Духа Божого. Там, де є Дух Божий, там має бути життя, там не має бути смерть. Правді, справді, ну, хоче повертати людям і здоров'я, і життя, і ми бачимо, що, що це все відбувається там, де є Ісус. І там, де людина, ну, хоче, хоче торкатися Господа і відкрита на, на співпрацю е, з, з Господом. <clears throat> Отож, е, починається все з того, що голова синагоги Яїр, цю інформацію ми знаємо з, з Євангелії від Марка, <clears throat> просить Ісуса, що він прийшов і поклав руки на свою доньку, яка щойно померла. Ну, начальник синагоги, на секундочку, знає, що таку владу має лише Господь. І якщо він просить Ісуса, то це так якби символічно синагога визнає в Ісусі Христі Бога живого. Або представника Бога живого на цей момент, якогось із пророків, які мають від Бога силу воскрешати. І це є досить такий символічний момент. Ми знаємо, що Матвій писав до євреїв. Тобто для них, ну, це був такий сигнал, що Ісус є продовженням Старого Завіту і що варто йому довірити своє життя, бо він поступає так, як справжній Бог, тобто воскрешає людину. Ісус встає, щоб іти за ним. І це також є цікавий момент, бо навіть сьогодні, ну, ми знаємо, що Ісус вже воскрес. Однак для того, щоб бути Богом з нами, Він може спускатися назад в темряву, в темряву смерті, щоб нас звідти видобути, кожного з нас. Можна сказати, так як Матвій це пише, Ісус встав, да, тобто воскрес, щоб іти за ним, щоб воскресати цю, цю доньку.
Да, і от дійсно це відбувається в житті кожного з нас. Господь по, по, по нас готовий повертатися назад до, до, до смерті і там нас шукати, і та, звідти нас е, ну, витягувати. І тут далі переривається, власне, це чудо, на опис цього чуда, і починається про ту жінку, яка дванадцять років терпить на кровоток, з неї виходить кров. В Старому Завіті ми знаємо, що не можна було їсти кров. Чому? Тому що це є носій життя. Ну так бачили людей, тому кров, вірніше серце, воно є, ну, таким імпульсом, джерелом життя. Да, і, і от через те, що з там тих часів залишилось це серце наше як, як душа людини, да, бо, бо ми говоримо про те, що людина любить е, серцем, переживає серцем, ну, як такий орган, який, в якому перебуває життя, перебуває душа. Да. Ну, от так, так колись люди дивилися на це все. І для Матвія жінка, яка втрачає кров, то, можна сказати, вмирає за життя, втрачає свою, своє життя потихеньку. Але також інший момент, що розуміємо, що коли жінка кровоточить, це якби вона постійно переживає такий час своєї неплідності. Вона не може війти в, ну, в той нормальний такий цикл, який дозволяє народжувати дитину, тобто показує безплідність цієї жінки. А що це відбувається дванадцять років, ну то там, де є дванадцять, то, то так само ми бачимо дуже часто Ізраїль. дванадцять поколінь Ізраїля, тут дванадцять років жінка хворіє на це все. І от вона дійсно є таким представником Старого Завіту, Старого Закону, да, який, ну, ніби належить до Господа, ніби є поруч з Господом, а все одно плоди не приносить. До речі, ця дівчинка, яку Ісус воскрешає, ну, в Марка там також написано, що, що вона має дванадцять років. Да, тобто, чи обидві, чи, чи вони не, не обидві є, власне, ну, таким символом е, людського життя. Да, бо, бо, бо ця дівчинка, ну, вона є покликана до того, щоб передавати життя. Да? Коли батьки вмирають, це якби натуральна справа. А коли діти вмирають, ті, які мають нести життя далі, оце, оце є трагедія. Да, і, ну, і так само бачимо символізм смерті одної і хвороби іншої. І обидві вони якби є представниками, представляють є символом Старого Завіту, який з одної сторони плідний, а з другої сторони, ну, мав би жити, а власне втрачає своє життя. Ця жінка підходить до Ісуса ззаду. <clears throat> Чому? Тому що ну, в псалмах говориться, людина чистого серця може підійти до, до Господа, вона є нечиста, бо з літургійними нормами жінка, яка переживає, власне, ці дні кровотечі, вона не має, не мала права приймати участь у літургійному зібранні. Ну, такі були дивні е, приписи.
Правда? Але, ну, для нас це є сигнал, що, власне, для Господа це направді є дивні приписи, це, це непотрібні приписи. Людина нечиста, ну зараз ми ж не говоримо про нечистість, власне, в Старому Завіті, да, говоримо про нечистість душі на сьогоднішній день. Це, власне, є привод того, що людина повинна якнайшвидше бігти до Господа, предстати перед ним, і то так обличчям в обличчя, да, бо, бо Ісус розвертається, коли, коли жінка його торкається, так Він хоче дивитися на людину, тобто не, не якось там десь там далеко, вона йому не, ну, не дуже й цікава. Ні, власне, обличчям в обличчя до кожного, з кожним хоче нав'язати цей діалог. <clears throat> Да, і е, ну, от ця жінка направді правильно поступає, незважаючи на те, що нібито ця нечистота не дискваліфікує, на перший погляд, від зустрічі з Богом, з Господом. Ні, навпаки, вона має, бо це є причина, яка має спонукати людину йти до Господа. Матвій пише, що вона не торкається його тіла, вона торкається його вбрання, да, кінцівок його вбрання. Тобто, ну, це якби для нас, мені здається, символічно є такий символ того, що ми не можемо коснутися тіла Ісуса Христа в тому плані такого того тіла фізичного, в якому Він перебував за, в часі свого життя. Але ми можемо коснутися через посередництво, так як ну, жінка коснулася через одежу Ісуса, да, через посередництво одежі, то ми можемо коснутися Ісуса на сьогоднішній день через молитву, таїнства, а може й найбільше, власне, спосіб такий слова, Слова Божого. Да. <clears throat> Так як людина одна другого торкається, і цей дотик, ну, він, він щось говорить, да, або це є дотик сили, і тоді говорить про ненависть, або це є дотик ніжності, і тоді говорить про, власне, любов. Да, і, і тут ця жінка, ну, от вона діалогує в своєму серці, да, так як, <laughs> ну, діалог – це не обов'язково розмова двох людей. Філософи називали діалогом таку вправу, коли філософ сидить і сам з собою балакає. Тобто в нього є якби дві особи, вони між собою дискутують, да, в голові. І це була вправа для філософії, для філософів, для розвитку. І тут вона діалогує сама в своєму серці. Це не значить, що вона сама з собою розмовляє, вона просто думає, да, між двома особами. І якби вона так залишилася в тому діалогі і не вийшла з цього діалогу в напрямку Господа, ну нічого не було б. Ми б не мали про що балакати, правда? Вона так сидить там собі в своєму серці, думає, торкнутися чи не торкнутися. Якби не торкнулася, нічого не було б. Да, і ми б зараз про неї не, не говорили. А так торкнулася і направді відчула, власне, цю, цю зустріч з Господом.
Правда, і він розвертається, і починається вже діалог з ним. А цей діалог з ним, ну, він дивує, дивує такою відкритістю, такою теп-, теплістю. Е, я вчора, ну, в канікули попав, е, була можливість зіграти в волейбол. Я страшенно люблю волейбол, колись я дійсно я був, е, ну, як би сказати, гордий тим, як я в нього граю. Ну, але вже літа беруть своє, ще ревматизм дійшов. І з одної сторони хочеться в нього грати, з другої сторони, ну, ну реально позор такий, що, що мені самого себе стидно, соромно. Тим більше, коли поруч бігають діти по двадцять років, випригують отаку по сітку, да, і все в них виходить, і ти дивишся на цю поезію, правда, на цю радість, цей танок життя в спорті, ну, а себе відчуваєш таким безнадійно старим. Але вчора було трошки інакше з цим почуттям старості, бо не пам'ятаю, що я там спортив, чи подачу, чи щось, і, і ці діти підходять до тебе і так рукою, типу, дай п'ять. І я такий, ну, даю, я розумію, що це знак того, що все нормально, давай, граємо, не заморачуйся. І так, хлопці підійшли, дівчата підійшли, бо так група, ну, команда була мішана. І це настільки підтримує, це настільки дає, просто ти, ти, ти не сидиш в тому діалозі, да, що який ти старий, безнадіжний і так далі. Навпаки, ти, вони тебе підтримують, мотивують, і це роблять діти. Да, і це відбувається, власне, це є магія дотику, магія дотику слова так само. Нас можна коснутися серця своїм словом так, що, що ну, можна, можна ранити, можна вбити. Правда, це є магія слова, це є її сила, власне, його сила, цього слова. І так само можна вилікувати. Да, можна, можна насправді підтримати людину, і вона вириває, ця, ця, ця магія вириває тебе з цих переживань. І ти далі граєш, ти маєш мотивацію. І от, власне, вчора було так, що я з радістю, ну, якби, ну, перестав відчувати, по суті, свою старость. Помолодшав. Завдяки тому, що, що молоді дітки підійшли і якось мене так підтримали в моїй старості. Да? <laughs> А Ісус так само робить. Сьогодні Він розвертається і каже, все нормально, ти нічого не крала в мене. Да, віра твоя спасла тебе, не уздоровила, а спасла тебе. Да, Матвій ніби пише про оздоровлення, але так, ну, з намеком для нас. Да, не поймеш, чи це за Ісус, Ісус ну, торкнувся тієї жінки, чи, чи, чи нас, власне, торкнувся. І говорить, власне, ось ці слова, все нормально. Твоя віра спасла тебе, ти нічого не вкрала, це я прийшов сюди для тебе. Я прийшов, щоб тебе оздоровити, ти правильно зробила, що ти мене коснулась. По старому завіті ти не повинна була мене касатися, тому що <laughs> На одних реколекціях один священник казав так, що Ісус іде оздоровлювати дитину, а для цього треба бути супер чистим, супер пророком. Ну, реально треба бути такою людиною, очищеною з усіх сторін. А жінка, яка торкається когось, власне, в час своєї, ну, цієї кровотечі, вона робить його нечистим. І як він тепер нечистий може воскрешати людину? Да, ну, це ці заморочки Старого Завіту. Да, і, а тут виходить, що, що ні, все нормально, у нього все вийде, він, він неї воскресить. Да, і нічого страшного, що ти мене нечистою, будучи, коснулася, я хочу. Я хочу, щоб ти до мене приходила нечиста, я тебе очищу. Не ти мене зробиш нечисто, тільки я, власне, тебе е, очищу. Що ми тут ще хочемо сьогодні сказати? <clears throat> Що зробити, щоб, власне, відчути цю радість того, що, що ця жінка пережила, <laughs> або те, що я в волейболі вчора пережив. Те, що діти тебе підтримують, да, отак кляскають, це мало. Треба ще повірити в їхню щирість, що вони хочуть тебе підтримати. І це було видно в їхніх очах, що вони реально хочуть, їм треба поруч з ними в команді людина, яка не заморачується чимось там, а навпаки грає. І, власне, так само Ісус говорить ці приємні слова, а ця жінка може сказати, м-м, він так говорить, тому що треба, я в це все не вірю. Ні. І от виходить, що Слово Боже має тоді силу торкатися нашого серця, коли ми віримо. Ісус може реально цілу бібліотеку наговорити для нас. Він так і зробив. Біблія – це є одна велика бібліотека. Але якщо ми не віримо, ну то це слово стає безсилим, воно падає на землю. Да, хоч Ісая каже, що, що кожне слово, яке виходить, воно є сильне, воно має виконати те, заради чого воно було послане, і Господь посилає до нас ці слова, і хоче, щоб воно, ці слова були плідними, щоб вони зробили те, заради чого Він ці слова нас посилає. Але якщо ми не віримо, ну, то це слово направді стає безсилим. Да? Ну, так як подарунок. Тобі щось дарять, і тоді це є подарунок, коли ти його прийняв. А якщо ти його не прийняв, і він залишився в тої особи, яка тобі це все дарила, то це не є для тебе подарунок. Ти його далі не маєш. І Господь говорить, це все приємні речі, класні речі для, для кожного з нас. Але як ми його не приймаємо, ну, то, то, то воно залишається у Господа, і ми самі себе позбавляємо того всього. Бо так кажуть, що Господь когось там більш любить, більш йому дає. Ні, він дає всім. Порівну. Питання в тому, чи ми приймаємо. А щоб прийняти, треба зробити цей вибір віри. Господь не має нас переконувати, ми не повинні чекати на якісь громи молнії, щоб стати віруючою людиною. Це вибір. Я вибираю, що Бог мене любить, я вибираю, що ці слова Господь говорить до мене. І ось вже вертаємось назад до, до, до того першого опису цього слова. І е, ну, до того першого, першого чуда. Е, там в домі начальника синагоги, вже Ісус туди приходить, і що там панує смерть, там панує плач, там якісь люди спеціальні є такі, що на флейтах грають, що було більш ще сумніше, і це все виглядає як якась така літургія, в часі якої святкується смерть. Да, тобто смерть панує, вона звершує свою літургію, якась така культ смерті, да, відбувається. <clears throat> Ну і, так як я сказав, велика трагедія, коли дитина, власне, вмирає, не якась старша особа, та, яка має жити, має передавати життя. Да, ця дівчина, вона має родити дітей і, і давати потомство. Да, а тут панує, власне, смерть і смерть своїм царюванням. Каже, ні, я цю дитину заберу, вона не дасть життя, правда, і, і все. Ну то що ж, Ісус приходить, а там, де Ісус приходить, там є цей дух життя, дух Божий, бажання всіх людей, власне, оживити, має запанувати радість. Тому Ісус виганяє цих всіх, ну, смутних, перериває цю літургію смерті, цей культ, да, має прогнати смуток, власне, з серця людського, серця, яке, яке вірить в, в смерть, що смерть є найсильніша в цьому світі. Ісус це все має порозганяти. Да, і він їх розганяє і каже, що вона не померла, тільки спить, всі сміються, і цей регіт, чи регот, чи як, хіхікання цих людей, це, це якесь таке хіхікання смерті нагадує. Да, що, що, що ти можеш, що ти можеш? Ну, можу, щось, щось можу. І ось, власне, тут такий момент, е, направді, дуже такий, е, порушує, наприклад, моє серце, правда, бо Ісус приходить реально як наречений до цієї дівчинки, і не такий наречений, як оце в нас там, правда, беруть цей шлюб, часом думають за одне, беруть шлюб. Я беру тебе собі, да, там, в горі, в щасті, в житті, в хворобі і так далі. Правда, поки смерть не розлучить нас, а Ісус є досконалішим. Він реально все це дуже серйозно, не так, як там ті, тільки хтось захворіє, да, то вже можуть геть і покинуть. Власне, і таке буває, на жаль, серед людей. В Ісуса так не є. В Ісуса, направді, все дуже поважно. Це такий наречений, який може сказати, що я тебе беру собі. Правда, не тільки в хворобі, я тебе беру собі в смерті твоїй, в житті і в смерті. Правда, і ми розуміємо, що це правда, що він має таку владу, має таке бажання, має таку любов. Да, так як книга «Пісня пісень» пише дуже гарно, правда, як смерть потужна любов.
Це правда, в Ісусі Христі це взагалі досконала, взагалі досконала справа, бо Він любить так, що аж помирає на хресті. Але Його любов сильніша за смерть. І ми в цьому всьому переконуємось, бачимо, що, що направді Ісус воскрешає цю, цю дівчинку, <clears throat> да, бере неї за руки, бере неї як, як власне, свою наречену. А ну, хто може вирвати душу людську з рук Господніх, да, якщо це його наречена, якщо він цю, цю душу любить, да, цю особу, тебе, мене, всіх, правда, любить, ну то яка смерть може, може вирвати, власне, е, ну, людину з, з рук Божих? Да, Ісус не спасає нас від смерті, Він нас спасає через смерть, через свою смерть, через нашу смерть. Але то не означає, що, що Він коли-небудь відпустить руку, власне, своєї нареченої. Так багато говорив чогось про страх, бо, бо багато людей ну, говорять, що, що страх домінує в житті, особливо страх перед смертю. Мені здається, що ця Євангелія, ну, повинна <clears throat> додавати надії. Да? А коли надія е, замінює страх, то е, людина перестає дивитися на свої обмеження, а починає дивитися на можливості е, Бога, да, який, який тримає нас за руку. Тому сьогоднішнє Євангеліє, я так думаю, що направді є дуже цікава. Після неї, мабуть, кожному з нас захотілося, щоб ми торкнулися Ісуса і щоб Він торкнувся нашого серця своїми приємними словами, додав нам надії, додав нам віри і сили в цьому житті. А для того всього, ну, ми повинні просити про віру. Про віру, про те, що, що ці слова, які Ісус говорить цілими бібліотеками до кожного з нас, щоб вони направді ставали плідними і щоб вони кожного з нас оживляли. На секундочку, да, оздоровлювали і оживляли. І нехай Господь в цих наших стараннях кожному з нас благословляє. Дякую всім за увагу. Є одне таке нескромне прохання, якщо комусь сподобалось це відео, то поширюйте його не заради статистики, а заради того, щоб, ну, не знаю, коли людина приєднується, ще якась людина до нашого каналу, то це завжди додає для мене мотивації. Ну, але і також це є нагода, щоб Господь ще когось торкнувся цим словом. Так як він мене сьогодні торкнувся, маю надію, когось із вас також коснеться, да, цим приємним своїм дотиком, дотиком, який дає життя. Ну і може ще когось, власне, через те, що, що ми якось там поширимо, розрекламуємо це відео, да, чи, чи, чи наш канал. <clears throat> То, то думаю, що це буде доброю справою. Ще раз дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу. До нових зустрічей.